Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського бійця Mma в U F C Undisputed три. В попередній серії ми перемогли Бі Джей Пена в Lightweight Championship. Це вага вища, ніж наша. І сьогодні, як і останнім часом, ми прагнемо взяти реванш у Клея Гуїди, але Дана Вайт чомусь нам не може ніяк організувати цей бій. Не знаю, чого він боїться, може тому, що це єдина така мета, ціль наша зараз, бо ми вже Legend, ми вже давно Featherweight Champion. До речі, скільки у нас захистів? Давайте подивимось, може, ми там рекорди вже встановлюємо. Хоча ми стрибаємо з ваги на вагу. Так, Fight History. Виграли ми чемпіонський титул у, у Марка Гомініка. Так, це не рахується. Значить, далі. Жозе Алду раз, захист. Флоріан не рахується. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім захистів титулу. Ні, це, мабуть, ще не рекорд. По-моєму, дванадцять. Я так не пам'ятаю, але більше десяти мають, має бути захистів титулу. Поспіль, звичайно ж. І у нас якийсь Палвер з Прайду і Рафаель Асунсао, це наша вага, Featherweight, мабуть, якийсь обов'язковий претендент, і нам прийдеться з ним битись. Ну, давайте. Так, я хочу. Я хочу з ним битися, хоча не дуже, бо я хочу битись з Клеєм Гуїдою. Але мені не дають. О, Сотіропулос, Кенні Флоріан. Кенні Флоріан має шанс виграти чемпіонський титул. Треба буде глянути. Так. Все, це просимулювали. Давайте... Ой-ой-ой, одна сесія у нас всього-навсього. Думав до вісімдесяти підняти сьогодні. І що там таке? Давайте краще глянемо отут. Сотіропулос виграв технічний нокаут. Кенні Флоріан, на жаль, не виграв чемпіонський титул. Так. Одна у нас тренувальна сесія. Давайте все-таки потренуємося, не будемо якийсь удар. Якийсь удар тренувати. Так. Краще footwork. Давайте до дев'яноста. Доб'ємо. Силу ми трошки втратили, але все-таки, все-таки вона непогана. вісімдесят три, вісімдесят п'ять е, максимум в цій вазі, тому повинно все бути добре. Так, і поїхали.
Okay, let's work the heavy bag. Let me see what you got.
Головне зараз гарно переміщуватись, але footwork, не знаю, у нас вісімдесят дев'ять, але я б не сказав, що він суперовий.
Circle over. Let's see something fancy. I want some technique strikes. Circle round. Think about attacking from every angle. Very nice.
Stay light on your feet. Change up your angles.
Він якось переміщується не дуже гарно.
Okay, adjust. Move your feet.
Будемо змінювати трошки удари.
You're looking great. Here we go. Change position.
Думаю, що може бонус якийсь дають за те, що я якимось ударом, як backfist, пробиваю.
Here we go. Change position now. Rotate around.
Давай, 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 давай.
Circle around now.
Давай, давай.
Move, move.
Трошки залишилось.
Oh, that was beautiful, man.
Допрацюй, допрацюй.
Shift over. Change. ten seconds left. Push it.
Ну, чотири зірки ми заробляємо.
Can't get any better than that.
Чудово. Чотири зірки є. дев'яносто має стати footwork. І ще вісімдесят стає Standing Kicks. Це в захисті сімдесят дев'ять е, Strikes. І по вісімдесят три в атаці. Непогано, непогано. І тепер ми можемо вже йти на бій. U F C сто вісімдесят чотири. У нас, е, може, до кінця кар'єри до U F C двісті доб'ємось. Ми по парних якраз U F C б'ємось. Е, Так, я готовий. Weigh in, звичайно. Зважування треба пройти. Обов'язкова процедура. Тому
Next up, our main event of the evening, U F C Featherweight Championship of the World.
давайте подивимось. Рафаель Асунсао, я з ним ще не бився, наскільки я пам'ятаю. Може, тому нам організували бій, бо саме з ним я не бився.
Scale is the challenger.
Четвертий номер. Четвертий contender in the world. І так, вкладається він в вагу?
one forty-five for the challenger.
сто сорок п'ять, так, вкладається в вагу. Ідеально просто. І тепер вихід чемпіона. Не за горами, через кілька секунд.
Next up on the scale is the defending champion.
Так, Джо Роган, давай, оголоси нашу вагу.
one forty-five for the champion.
Так, сто сорок п'ять. Ой-ой-ой, нова стійка! Нічого собі. Такого я не чекав. Ну і битва поглядів. Президент U F C Дана Уайт на фоні. Ну давайте в fight pose все-таки.
All right, here we go, ladies and gentlemen. This is it, the main event of the evening.
Він лівша. Асунсао лівша, і ем, треба буде якось не допускати особливо партера.
You do not want to miss this fight, folks.
Звичайно, ну це стандартна наша тактика. Ну і дивимось, вечір. Вечір U F C сто вісімдесят чотири. Джейсон Брілц, Тіаго Сілва, Нейт Діас, Карлос Кондіт, Нейт Маркарт, Деміан Майя, Джим Міллер, Дональд Серроне, Річ Франклін, Рашад Еванс, Co-main event Тіто Ортіс, Брендон Вера і Main Event of the Evening Deni3D, Рафаель Асунсао. І ми готові йти в октагон, де і станеться цей бій.
Люди вже зібрались, люди вже в очікуванні, весь зал забитий.
And now it's time for our main event of the evening.
Ну і час настав для головної події вечора. Українець Deni3D захищає чемпіонський титул в напів
Coming up next, it's a featherweight title fight between the Predator and Rafael Assunção.
легкій вазі проти Рафаеля Асунсао. Першим виходитиме, звичайно, Рафаель Асунсао і представлення бійців.
A determined and resilient submission specialist, Rafael Assunção also possesses dangerous stand-up skills. A seasoned featherweight, he's a well-rounded force in the U F C one hundred forty-five pound division. Standing across from him in the red corner is the Predator. With a speed very few fighters can match, this striker loves to attack from the outside with devastating kicks, and he'll be looking to give the U F C fans a quick knockout here tonight.
Якщо я не помиляюсь, звичайно, він так... Е... Невже він сказав, що фани очікують швидкий нокаут ве... цього вечора від Deni3D? Не знаю, не знаю. Ну, те, що я почув про Асунсао, це, по-моєму, дуже небезпечні... небезпечний він в стійці.
Rafael Assunção set to enter the octagon and attempt to capture the belt.
Хоча він бразилець, він, значить, володіє бразильським Джиу-джитсу.
Rafael Assunção is a very skilled grappler.
Це, мабуть, стандартно для них. Вони народжуються і вже володіють Джиу-джитсу.
He holds a black belt in Brazilian Jiu-Jitsu, and he is also well-trained in Muay Thai.
І так, зараз подивимось.
He's got some solid stand-up skills, and he's always looking to push the action.
Ну, я ж казав, чорний пояс по бразильському Джиу-джитсу, Muay Thai. Ну, це треба в клінчі і партер з ним взагалі не, не можна.
Rafael Assunção ready to throw down and take home the title.
Просто не можна, особливо з нашими пунктами цього, цих елементів, то тільки стійка, тільки наші бекфісти, наші супермен-панчі та джеби.
The Predator making his way to the octagon, ready to defend his U F C title.
Ну і, звичайно, right back kick. Київ, Україна, Deni3D виходить.
He has dynamite in his hands and feet, huge knockout power, and he would love it if this thing turned into a slugfest because he's got the ability to put a guy away with just one punch.
Пофарбувався зал в золоті тони. Я бачу, у мене в команді китаєць один. Темношкірий є, цікаво, тому що це головна банда має бути.
The Predator ready to throw down and defend his title.
Отам мексиканець, бачу, китаєць. Тобто латинос, китаєць, і ще повинен бути темношкірий. І боєць, ми європейська раса, європеоїдна.
Our tale of the tape is brought to you by Dodge.
двадцять шість років.
Once again, with our official introductions for this battle, the veteran voice of the Octagon, Bruce Buffer.
Ого, він уже переріс мене справжнього. Наш персонаж двадцять шість, тридцять сім, Асунсао, Брюс Баффер.
Ladies and gentlemen, this is the main event of the evening. And now, live from the O two Arena in London, England, It's time! Five rounds for the U F C Featherweight Championship of the World. Introducing first, the challenger, fighting out of the blue corner. This man is a Brazilian Jiu-Jitsu fighter. He stands five feet five inches tall, weighing in at one hundred forty-five pounds, ten point three stone, fighting out of Atlanta, Georgia, Rafael Assunção.
двадцять перемог, вісім поразок. У Рафаеля Асунсао двадцять вісім боїв, непоганий досвід. У нас уже тридцять чотири бої, а нам тільки двадцять шість.
And now, introducing the champion, fighting out of the red corner.
Йому тридцять сім. В Лондоні б'ємось. Ну і давайте послухаємо представлення чемпіона.
This man is a kickboxer. He stands five feet eight inches tall, weighing in at one hundred forty-five pounds, ten point three stone, fighting out of Toronto, Canada. Ladies and gentlemen, he is the reigning, defending U F C Featherweight Champion of the World, presenting the legendary U F C Hall of Fame Octagon Warrior, Dennis the Predator.
тридцять дві перемоги, дві поразки. І такі у нас в команді є. Афроамериканець, латинос та азіат. Чудово. Прекрасна команда.
As the action begins, our referee in charge of this contest is Herb
Видно одразу, що Deni3D не расист. Херб Дін, наш рефері, і дуже серйозний бій нас очікує. По-моєму, цей чувачок менший.
Gentlemen, this is for the championship. You were given your instructions in the dressing room.
Я, до речі, зріст не подивився. Ну, так він здається меншим, але він ширший.
Protect yourself at all times. Follow my instructions. We will have a clean fight. Touch gloves. Let's make it official.
Якось так. Херб Дін, досить розказувати. Поїхали.
Hi again, everybody.
Перший раунд.
Mike Goldberg alongside Joe Rogan, and we are ready for round one.
Прекрасна Брітні.
Are you ready to fight? Are you ready?
Rafael Assunção, the Predator.
Рафаель Асунсао. Deni3D.
And we are underway.
І поїхали.
Joe, give us your thoughts on the champion.
Так, все, кулаками стукнулись, і давайте...
He's on an incredible winning streak, defending his featherweight title seven straight times.
Спочатку, спочатку треба спробувати наші сильні сторони.
He just keeps getting better, Mike, and that's a scary thing.
Як він на них реагує.
He's got double underhooks.
Ой-ой-ой-ой-ой, одразу в клінч. Ну він нас може перемогти оціми клінчами, оціми самою боротьбою.
Spinning back fist, big connection.
А у нього права стійка, чомусь на зваження він стояв в лівій.
Superman punch. Oh, big spinning back fist. Uh, they're gonna close it up again, right to the clinch.
Так, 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 досить, досить, досить. Ні, тільки не до сітки, тільки не до сітки. Відштовхни, відштовхни.
He shoots in, they clinch again.
Ну, подивіться на нього, ну він не дасть нам бит, битись нормально. Та звільнись ти від клінча.
Не влучили.
Nice Superman punch.
Є. Джеб. І ще джеб.
Oh, big right hand.
Опа!
He's down.
А ну!
He wants that rear naked choke. He's trying to set it up.
Давайте спробуємо.
He's working the choke. I don't, I don't think he has it, Mike. It's not under the chin.
Ай-яй-яй! Упустив, упустив, упустив! Зараз він перевернеться.
Wow, job
Ах!
Oh, and he
done
Full guard,
escapes.
defensively.
full guard! Та куди ж ти валиш?
Man, the cheers in here are deafening.
Full guard!
This crowd is loving this.
Піднімай нас!
Fighter on the bottom is trying to escape, but he's unable to.
Та ну куди ж ти валиш? Є, нормально. Спробували задушити Джиу-джитсу.
Oh, he hit him with a big left hook.
Це було, звичайно, мабуть, помилково. Більше так не будемо робити.
That's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage.
Але те, що ми влучили в нього, це дуже добре! І ще раз!
Oh, and that one drops him. Oh!
Ану, вставай, стоп, стоп,
He's gonna finish the fight right here.
They're gonna stop this fight.
відійди від нього.
Oh, but he recovers. He's got his back here.
Та ну! Нормально, нормально, можна, можна завершувати.
Oh, big kick.
Under a minute remains.
What an exchange. Left hook, he's down.
І ще раз! На!
He dives into the guard and punishes his opponent.
Вставай! Вставай! Нормально!
Oh, he's tapped again.
І ще раз! Та винеси ти його вже! Та що за удари? Немає сил! Немає сил!
Oh, he recovers. He ate that one.
Так, можна зараз зловити собі нокаут. Тому що сил немає.
Both guys staying in tight.
Round one is in the books.
Перший раунд закінчується.
Man, what's a fighter have to do to come back from a dominating round like that, Joe?
Скільки він буде витримувати цих нокдаунів? Що ж у нас за слабенькі удари такі?
You have to switch up your entire game plan. This is where having a solid corner can make all the difference.
Вже й душили його, вже і били, і нокдауни, і все одно воно живе. Як воно виживає?
When you're throwing your punches and he's catching,
Слабенькі удари, сімдесят дев'ять у нас рейтинг, тому і не виносимо одразу. Ну і вага ще, featherweight все-таки.
Let's take a look at the replay from that round, Mike.
Хоча
Now, this was that vicious shot that landed. Perfect timing on that punch.
можна нормально його валити. Ось, ось.
And here's that punch that hit right on target.
Задушливий прийом, але почали гарно, дуже гарно почали його душити, а потім він таки зміг втекти від е, удушення. Скільки ми його валили. І у нього навіть не розсіклось обличчя.
Solid striking on display in that round, Mike.
Ну, перший раунд точно за нами, навіть десять вісім. Але це п'ять раундів не буде тривати.
Arianny gets us set for round two.
Хтось когось завалить.
Are you ready?
Другий раунд.
Are you ready?
Так, що у нього там з головою?
Start round two. This fight scheduled for five five-minute rounds.
Ой, з головою у нього поганенько. Для нього, звичайно ж.
Sometimes shorter, quicker punches are the way to go. They Might not have as much power behind them, but the most important thing is that they land.
Так, є. Давайте трошки корпус. І одразу!
When a fighter winds up with big bombs, it takes more time for those punches to land, and the shorter, more effective punches are getting there first.
Так, корпус! Ні-ні-ні-ні-ні! Тільки не вали, тільки не вали. Так, цей клінч. Відштовхни, відштовхни, відштовхни!
Tough to do in this position with the cage there for his opponent.
Так, тільки біля сітки не можна завалитись. Нормально. Відзахищались, дивіться, своїми п'ятдесят три ще й відзахищались!
Nice counter right, he's down!
Та ну тебе. А ну іще раз.
He's working for the rear naked choke.
Та як він? Він же...
He's tight.
Як ти це робиш?
Oh, he's out of it.
Ти ж зовсім оглушений.
He's in full guard here. He passes to half.
Full guard, full guard, full guard. Повземо, повземо. Повземо. Піднімай нас, арбітр, піднімай! Піднімай! Ах ти!
Able to posture up.
Big shots from the top here.
Що ти робиш?
Vicious ground and pound.
Відштовхни! Відштовхни!
Vicious ground and pound.
Та ти ж можеш його притиснути до себе!
And back to full guard.
Подивіться на нього. Дивіться, ну що таке?
Into half guard. Postures up.
Зараз запливемо.
Right hand.
Попливемо чітко, він виходить в маунт.
Full guard. Losing a half guard.
Nicely done.
Та відштовхни ти нарешті його. Та подивіться, який чіп чіпляється.
Passes to the half guard. Oh!
Зараз, зараз будемо плити.
Boom!
Та відчепись ти нарешті.
He's in the full guard here. Side.
Transition.
Ах, тільки не... не... Side control.
And he is punishing his opponent. Pushing his opponent And another.
Нарешті! Нарешті!
He rocked him bad.
А ну, убивати! Убивати просто! А ну, на тобі!
That one dropped it.
Давай все, до побачення, Асунсао, їдь в свою Бразилію!
Vicious display of ground and pound that you and I have seen in a long time.
Джиу-джитсер! Тупий! Чіпляється!
That was very, very nasty.
What a performance.
До побачення!
He defends the U F C featherweight title.
Really ruthless performance here.
Нам пощастило те, що він тільки одиночні удари робив в партері.
Got on top of him and just hammered him into submission.
Бо якби він почав гасити без перестанку все, до побачення, ми б поплили і програли б титул.
Look at it from this angle.
Не можемо ми його задушити, бачите? Не можемо. Стараюся я сабмішеном виграти, але... Треба, мабуть, не у Black Belt Brazilian Jiu-Jitsu це робити, а у якогось там боксера.
And with the official decision, here's Bruce Buffer.
Ladies and gentlemen, referee Herb Dean has called a stop to this contest at three minutes, forty-nine seconds of the second round, declaring the winner by T K O and still the U F C Featherweight Champion of the world, Denis the Predator.
Брюс Баффер, офіційне рішення. Технічний нокаут дають. Ну нехай. Восьмий захист титулу.
The Predator wins the fight, and he is still U F C champion.
Нормально, технічний нокаут. Звичайно, класно вигравати нокаутом, але тут я вже почав його добивати, щоб воно і не встало, тому що воно як встає, так одразу в клінч іде. Так, ну що? Дана Вайт, я почистив весь дивізіон. Я почистив весь дивізіон. Давай мені Клея Гуїду. Але про це ми дізнаємось, звичайно, в наступній серії. Давайте дивитись, що Fight of the Night нам дають, чудово. Submission of the Night Т'яго Сільва. Нейт Діас виграє Карлоса Кондіта, це круто, це круто. Деміан Майя виграє свій бій. Сероне також виграє. Рашад Еванс, нокаут вечора. Брендон Вера у Тіто Ортіза в co-main event виграє. Ну і, звичайно, Deni3D виграє Рафаеля Асунсао в бої вечора. І main event був саме цей бій. Ну і захищаємо в черговий раз титул. сто сорок п'ять тисяч, і нам, по-моєму, не вистачає до ще одного там спаринг-партнера, якого ми майже не використовуємо, мабуть. Ну просто ми всі покращення вже вісім з восьми. Так, скільки він? Ого, триста тисяч, звичайно, не, не вистачає нам. Ну і все. Все, ми захистили титул. Давайте подивимось на чемпіонів різних вагових категорій. Bantamweight, Ренан Барао, Deni3D, Featherweight, Lightweight, Сотіропулос, Тяго Алвес в напівсередній вазі, в середній Юшин Окамі. Дивіться, тут є Вітол, Вітор Белфор, тут Майкл Біспінг, чинний чемпіон. Десь... А, все, немає. Немає Андерсона Сілви, закінчив він кар'єру. В напівважкій вазі Форест Гріфін Джона Джонса виграє нокаутом. Ой-ой-ой-ой-ой. І Джон Джонс аж на восьму позицію опускається. Оце так так. І що, це перша поразка його? Ні, четверта. Ого. Тоді. Може, він і не був чемпіоном у нас. Heavyweight. От Веласкес ще жодного разу не програв. Але ми до нього не можемо добратися, бо він дуже важкий, двісті сорок, у нас сто сорок п'ять, уявляєте собі? Так, і pound for pound не глянув. Ну, ми маємо бути першими, бо ми виграли, ми виграли технічним нокаутом. тридцять три перемоги, дві поразки. Найкращий боєць, незважаючи на вагову категорію, легенда, Hall of Fame, все, що є, тільки немає, немає реваншу з Клеєм Гуїдою, і ми також претендуємо на бій року. Навіть перший претендент — це Deni3D Рафаель Асунсао. Чудово, чудово. Ще один виграти бій року не завадило.
На цьому будемо закінчувати. Чекаємо. Чекаємо реваншу, чекаємо, може колись нам таки дадуть побитись за титул іншої ваги. Будемо дивитись, якщо я не помиляюсь, в цій кар'єрі сорок вісім боїв. Тут е, обмежена кар'єра, у нас поки що тридцять п'ять, тому ще час є. На цьому закінчуємо. Підписуйтесь на канал, ставте великі пальці вгору, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре!